Привіт, друже! Поговоримо відверто, не ховаючи за слова, а якби чи можливо. Зараз ми почнемо розглядати тип чоловіка, якого жінки найбільше бояться втратити. Ні, це не той, хто вміє робити компліменти на льоту або вибирає найдорожчі подарунки, і навіть не той, хто в майстерності флірту переплюне Казанову. Цей тип чоловіка справжній, чесний до мозку кісток. Він не грає в ігри, хто кого переграє, бо знає. У стосунках справжня сила у щирості. Цей мужик не боїться говорити про свої почуття, навіть якщо його серце тріщить по швам від болю. Він дивиться проблемам в обличчя, а не ховається за спиною мужнього мовчання. Він зрозумів одну просту істину. Жінки цінують тих, хто вміє бути поруч, коли це справді важливо, хто не шукає легких шляхів і не рахує кількість своїх перемог на любому фронті. Його сила в його вчинках, а не в порожніх словах. Він не обіцяє зірки з неба, але робить усе, щоб кожен день поруч із ним був трохи світлішим і теплішим. Такий чоловік знає, що справжня мужність не в тому, щоб підняти найбільше ваги в залі або випити найбільше на вечірці. Його мужність у здатності бути опорою, в умінні слухати і чути, у готовності взяти на себе відповідальність за свої слова і дії. Коротше кажучи, такий тип чоловіка – той, хто навчився бути не просто хорошим хлопцем, а справжнім партнером. І ось тут-то і криється секрет. Жінки не бояться втратити того, хто ідеальний. Вони бояться втратити того, без кого не уявляють власного життя. Того, хто робить їхнє життя більш повним, яскравим, справжнім. Тож, хлопці, якщо ви хочете стати для когось незамінним, почніть з себе. Будьте чесними, будьте справжніми, будьте тими, поруч із ким можна без страху бути самим собою. Найміцніші стосунки будуються не на страху втрати, а на радості від того, що ви перебуваєте один в одному. І ось ще що, друзі. Важливо розуміти, що бути незамінним не означає бути бездоганним. Помилки – частина нашого шляху. Вони роблять нас живими. Незамінний чоловік знає це і не боїться визнавати свої провали, ба більше, він вчиться на них, роблячись тільки сильнішим. Він не прагне до досконалості в очах усіх. Його мета – бути кращим для тих, хто поруч, для тих, хто дійсно важливий. Цей мужик, він як маяк у морі. Його світло не дозволяє заблукати навіть у найтемнішу ніч.
Він не герой усіх романів і фільмів, він герой свого власного життя і життя тих, хто обрав його. Він знає, що велич не в тому, щоб завжди бути на п'єдесталі, а в тому, щоб піднімати на цей п'єдестал тих, кого любиш. Не забувайте, чоловіки, що незамінність – це не вирок, а вибір. Вибір бути собою у світі, де так легко втратити власне я. Вибір любити так, щоб цю любов хотілося повертати знову і знову. Вибір жити так, щоб ваше життя було сповнено сенсу не тільки для вас, а й для тих, хто йде поруч із вами. Не забувайте, що у стосунках немає кінцевої точки. Немає моменту, коли можна сказати: ось, тепер я досягнув досконалості. Це нескінченний процес самовдосконалення, взаєморозуміння і глибокої поваги до партнера. Бути незамінним для когось – це щоденна робота над собою, своїми почуттями та стосунками. І врешті-решт усе зводиться до одного – до любові. Не до слів про кохання, не до ідей про кохання, а до справжньої, живої, дихаючої любові. Любові, яка не потребує доказів, тому що її видно в усьому, у ваших очах, у ваших вчинках, вашому ставленні до світу. Станьте тим, без кого життя не буде таким яскравим і насиченим. Будьте тим, кого не тільки бояться втратити, але й кого радісно зустрічають знову і знову щодня. Ось що означає бути незамінним чоловіком. Дякуємо, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал, залиште свій коментар і обов'язково напишіть, яка тема у відносинах для вас зараз найактуальніша. Разом до перемоги у всьому. Дякую за вашу увагу, бажаю вам успіхів та здійснення всіх мрій. До зустрічі!